Будівництво нової молочної ферми та реконструкцію тваринницьких приміщень планує партнер компанії «Агропродсервіс» сільськогосподарське підприємство «Дружба» на Тернопільщині.
Наш сьогоднішній захід в першу чергу такий життєвий, такий християнський, починаючи з того, що любу роботу, яку ми починаємо, особливо важливо, вона має бути благословена Богом. Робочі руки – це наші, простих наших людей, але всі роботи повинні благословлятися. Сьогоднішній день ми цьому посвячуємо, щоб працю нашу, працю будівельників, які мають це починати робити, щоб вона була благословенна, щоб вона посвятилася, це наша праця.
Реконструкцію ферми розпочали ще на початку повномасштабного вторгнення Росії, але через ситуацію в країні роботи призупинили. Зараз вирішили продовжити розпочати.
Праця на землі, хліб повинен бути завжди на столі, як в мирних громадян, так і в наших солдатів. Так вирощувати хліб – це притаманно всій нашій рідній, такій багатостраждальній ненці Україні.
На молочній фермі планують змінити та збільшити поголів'я дійного стада корів. На даний час підприємство вирощує породу голштин, а до зими планують завести нове стадо джерсеїв. Такі корови потребують менше кормів, проте жирність їхнього молока є вищою, ніж у голштинів. Специфіка вирощування джерсеїв є складною, але прибутковою.
Логічне продовження нашої діяльності, тому що компанія взяла напрямок на розвиток молочного скотарства. І сьогодні, скажімо так, дійшла черга вже до підприємства «Дружба». І, звичайно, що була сучасна, продуктивна, високопродуктивна, високотехнологічна ферма, де будуть працювати сьогодні люди. Ну і, звичайно, ми будемо продовжувати вносити свій склад в зміцнення і економічної нашої безпеки нашої країни, ну і, звичайно, продовольчої. Тобто ми будемо виробляти молочко.
Не дивлячись на складні умови в країні, сільськогосподарські підприємства повинні продовжувати працювати та розвиватися, наголошує Андрій Баран.
Маємо розуміти, що економічний розвиток, він має бути, він має сьогодні продовжуватись. Ми маємо доказувати і самим собі, і нашим ворогам, що ми тут на тій землі, ми будемо тут жити, ми будемо працювати, тут будуть жити наші діти, наші внуки, правнуки. Ну і тут буде розвиток, і тут буде квітучий край.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.